Вітаю, дорогоцінні! Ви знали, любі, що ілюзія, вона дуже дорого коштує. Фантастика в науці – це є крок до смерті, а помилка в теології – це взагалі крок у пекло. Є наука, та, а є фантастика. Зараз бачимо, що світ, він прогресує в фантастиці. Та? В школах викладають фантастику, в університетах, коледжах, де не подивишся, в телевізорі, всюди фантастика. І питання в тому, що наука, вона появилася на базі чого? На базі того, що люди, вчені, були грамотні і почали вивчати цей світ. І зрозуміли, що є закони в цьому світі, що все тримається на законах. А якщо є закони, то значить є той, хто створив ці закони. І на базі цього і появилася наука, яка якраз і підтверджує ці закони. І ми знаємо, що є в світі багато законів, як фізичних, так само і духовних. І духовні вони набагато важливіші. І наука – це те, що можеш підтвердити і провірити. От, наприклад, воду беремо, закип'ятили, та, і що до ста градусів, і йде пара. Охолонула вода, та, то що, вона холодна. Охолодили до мінус ноль, вона замерзла. І тобто це є факт, та? Це доведено, це доказано. І це і є наукою. А дуже цей світ, він пропагандує фантастику. Якщо взяти еволюцію, та, в двадцять першому столітті, то що? Цю фантастику викладають, що людина від мавпи, та, що все відбулося від якогось зриву, але ну дивіться, якщо би так було, то ти, наприклад, любе підкидаєш, зриваєш, та, то класний будинок появляється чи ще щось там, але такого нема, навпаки, все руйнується. Ми зараз, як бачимо, війна в Україні, то щось ракети літають, і від цих зривів щось не краще стає, правда? Не ростуть будинки і не все так класно, а насправді все руйнується. А еволюція каже, що навпаки все класно стає, але це є брехня. І еволюція – це просто фантастика, просто теорія, яка не доказана нічим. Це научно підтвердити неможливо. Насправді, оце все, що люди вірять в цю ілюзію, це все противорічить істині. Істина каже, що все руйнується, ентропія, все йде до гіршого, світ руйнується, і це факт, і Біблія це доказує, показує. І якщо ми до сих пір це не зрозуміли і любимо так настільки цю ілюзію, цю фантастику, віримо та цьому всьому, то насправді це призводить до смерті. Тому що ми бачимо, що все руйнує. Тому треба вірити в науку, теологію, Божу науку. Тому що наука, теологія – це наука про безсмертя, про Творця. І це є саме-саме точна наука. І коли в шістнадцятому-сімнадцятому столітті розвивалася наука, освіта, та саме перша освіта – це була теологія, потім медицина, і третє місце – це юридичне. І питання, чому на першому місці теологія? Тому що ви підете до медика та чи до юриста, то ви звідти не вийдете вперед ногами, та вас не винесуть, тобто з вами нічого не станеться. Бувають якісь там випадки, але це так, рідкість, та. В основному, тобто, куди б ми не пішли, чи в медицину, чи, наприклад, юридичне, та, то з нами нічого не відбувається. Але саме головне, якщо ми попадаємо до людей, які іскажають теологію, іскажають істину, Слово Боже, неправильно вчать, навчають Слову Божому. Слухаємо ту людину, яка не рухається в Дусі Божому. Це так, знаєте, наприклад, Єви. Коли Господь сказав Єві, та не їж, бо помреш, прийде смерть. А вона ослухалася. Чому? Тому що появився інший вчитель. Сатана, змій, він ж не підійшов з матами до Єви та почав там непристойно себе вести. Він по чому говорив? По Слову Божому. Він брав такий заміс. Слово Боже, щось своє, душенька, гордість, та, і робив такий заміс. Так само лжевчителі, вони теж Говорять Слово Боже, та цитірують слова із Біблії, але вони додають свого. І тоді приходить духовна смерть, а потім уже приходить і фізична смерть. І це веде насправді нас до загибелі, вічної загибелі, до пекла. І тому треба слухати Біблію, слухати Слово Боже, провіряти все на основі Слова Божого, на основі плоду, слухати тих вчителів, які говорять істину, які несуть світло, які несуть просвітлення, які говорять факти, розумієте, своїм життям показують, показують істину, показують правду. І якщо ми не будемо слухати реально Божих людей, не будемо слухати людей, яких є плід і результат, в яких є Господь, та, а будемо слухати всю цю лже інформацію і вірити в всю цю ілюзію, цю фантастику, а саме гірше і саме страшніше слухати тих лжевчителів, які іскажають Слово Боже, які не знаходяться в Божому дусі, то нас це веде до вічної загибелі. Тому, любий друже, якщо ти хочеш пізнавати істину і справді знаходитися в реальності, знати своє призначення і саме головне мати спасіння, то напиши мені або покладь під відео плюсик. І також я тебе запрошую на прямий ефір, який відбудеться завтра в шістнадцять нуль нуль по київському часу в YouTube-каналі, де зберуться люди, масово людей, які реально будуть слухати Слово Боже. Знаєте, чому ми слухаємо Слово Боже і збираємося на такі конференції? Тому що там приходить сам Господь, і люди отримують зцілення на рівні духу, душі і тіла, свободу. Ну, просто такі чудеса відбуваються. Господь, розумієте, сам присутній. А коли Бог є, то всякі недуги, хвороби та всяка смерть, вона іде геть. Розумієте, люди отримують свободу. Тому, любий друже, я тебе також запрошую. Якщо ти хочеш підключитися, напиши мені або постав плюсик, я тебе з радістю добавлю. І хай Бог тебе береже там, де ти є. Амінь.